Так, привіт, друзі! Ось цей трактор, який мені допомагав орати. Там один з підписників просив, як зроблена тут пічка. Просто труба ось заходить в кабіну без ніяких там моторчиків. А ось на циліндрах стоїть кожух залізний, який просто приймає тепло і воно саме йде в кабіну. Осінню то ми орали, навіть зимою все класно, тепло. А на літо дядько каже, що цього кожуха треба знімати, бо може гріться літом. Ну і літом буде навіть в кабіні. І плюс до того ми так приїхали, попали. Ось культивація була. Культиватор дядько має ось такий. С-подібні лапи чи стріли.
Польські лапи стоять.
Польські лапи стоять з каточком, все Робить пружинчастий.
Пружинчасті.
Зараз піду покажу його роботу. Ось покажу, що це той самий дракон, той самий дядько. Ось, а тепер дивимося. Дядько ще має Мойсей Фергюсон комбайна. Тут твердо було, ось він їздив, тут таке кусками. А зараз покажемо цього. Зараз покажемо саму культивацію. Це культивація була в один слід. Ось дивіться. Площа рівненька. Площа рівненька, гарна. Зараз сюди дядько кидає ярий ячмінь, хоче посіяти. І бороньми закриє воло, кажу, за воло, закриє зерно. Ось його тракторець. Він працює. Ми випадково приїхали. Там навіть видніє зараз мій мотоблок, яким ми приїхали. Оце його культиватор на опорних таких колесках. Ну і не колесках, колесі ще здорові такі колеса. А зараз покажу, його рамка є на три борони. Ось така в його рамка. Ну, він не фарбує нічого, але воно свою роботу робить. Ось. Зараз посіє. Це його ще допомагають. Ось цепляє собі. Посіють, закриють. Так що отак, хто в мене питав за пічку. Ще раз повторю, труба. Там стоїть кожух. Ось. Ось там стоїть кожух. І просто йде тепло подається. А літом цей кожух потрібно знімати. Так що такі справи. Підписуйтесь.